Дякую, Рито. Переходимо до новин LOPAN SOFT. Як тільки но розказала Рита, є дві основні конфігурації для ведення бухгалтерського та податкового обліку. Це BAS Бухгалтерія та BAS Бухгалтерія КОРП. Їх відмінність у веденні обліку кадрів та розрахунки зарплати. Конфігурацію BAS Бухгалтерія КОРП Рита нам показала, а я хочу поговорити про BAS Бухгалтерія. Ця конфігурація для підприємств, у яких базовий розрахунок зарплати. При цьому щоденно бухгалтеру потрібно десь фіксувати і розраховувати всі неявки. А потім все це зводити для заповнення табеля та коригування нарахування зарплати. Сьогодні я покажу, як швидко відмічати всі ці дані в вашій обліковій програмі, щоб не губити, не шукати їх та не виправляти вручну. Це те, для чого використовують програма «ЗАРПЛАТКА». В програмі «ЗАРПЛАТКА» зібрали все те, що бухгалтер формує в Excel або робить собі десь помітки. Зараз покажу покроковий алгоритм обліку робочого часу і розрахунку зарплати з урахуванням всіх неявок. Зараз запущу демонстрацію екрану. Поставте, будь ласка, плюсики в чат, якщо бачите мій екран. Угу, дякую. Запускаємо програму «ЗАРПЛАТКА» з нашої платформи LOPAN SOFT. В головному вікні бачимо облік робочого часу. З ним ви можете оперативно проаналізувати всі відсутності співробітників. Хто у відпустці, хто на лікарняному, а хто за свій рахунок. Наприклад, співробітник йде у відпустку і нам необхідно нарахувати йому відпускні. Як це провести в програмі? В нижньому вікні натискаємо «Створити відпустку». У нас відкривається вікно створення нового розрахунку. Вид документа у нас основна щорічна відпустка. Обираємо співробітника. Період відпустки та робочий рік у нас заповнилися автоматично на підставі даних з графіку відпустки, який було попередньо в програмі заповнено. Далі нам необхідно розрахувати середню. Для цього натискаємо «Заповнити і розрахувати».
І бачимо, що програма автоматично розраховує середню на підставі всіх нарахувань зарплати в BAS згідно порядку сто. Нам залишається просто провести документ. Одразу можемо роздрукувати наказ на відпустку або повідомлення про відпустку. В програмі є актуальні друковані форми всіх документів. Всі створені документи зберігаються в журналі документів, тому ви завжди до них можете повернутися. А далі табель обліку робочого часу. Замість того, щоб заповнювати його вручну, в програмі всі відсутності співробітників в табель попадають автоматично. Для цього обираємо основний графік роботи в компанії, в мене це, наприклад, п'ятиденка, і натискаємо «Заповнити» та «Розрахувати все». Як бачимо, всі неявки співробітників в табель заповнилися автоматично. Але це ще не все. Завжди на підприємстві є співробітники, які працюють не за основним графіком роботи. Наприклад, це охорона або виробничий персонал. Як бути тоді в такому випадку? В програмі є можливість по співробітникам задати різні графіки роботи, в тому числі змінні графіки та неповний робочий час. Наприклад, в мене ось цей співробітник працює по шість годин. Що ми робимо в табелі? У нас внизу програми є налаштування тривалість робочого часу. Проставляємо необхідний та натискаємо «Розрахувати по обраному працівнику». Як бачимо, дані у нас змінилися. Далі ось цей співробітник працює за змінним графіком. Щоб змінити дані в табелі, тривалість робочого тижня, ми обираємо інший графік. І у нас відкривається додаткове поле «Графік з BAS», де ми обираємо змінний графік, який було попередньо заповнено в BAS. Виглядає він ось так. Тут ми задаємо періодичність змін і також натискаємо «Розрахувати по обраному працівнику». І бачимо, що дані в табелі у нас змінилися, заповнилися змін, згідно нашого, нашого графіку. Все, далі на підставі табеля у нас формується нарахування заробітної плати. В нарахуванні будуть включені всі зміни, що ми внесли в табель. Зараз покажу, як це зробити.
Внизу програми натискаємо «Створити нарахування та виплату зарплати» та обираємо відомість нарахування. У нас створено документ нарахування зарплати, в якому є всі відсутності співробітників, у нас є відпустка, у нас є лікарняний, у нас є премія, яка була розрахована в зарплатці, і відпрацьований час розраховано відповідно даних, які ми вказували в табелі. Ось цей співробітник у нас працює за змінним графіком, і цей співробітник у нас працює по шість годин. Тож ніяких ручних коригувань для розрахунку податків. Далі натискаємо «Перерахувати» і проводимо документ. Нарахування зарплати готове. Далі в BAS, як зазвичай, формуємо відомість в банк. Дані у нас заповнились. Проводимо. Як бачите, все просто, протягом місяця є неявки, автоматично розрахували, зберегли, на підставі всіх розрахунків сформували табель, заповнили його по різним графікам, створили нарахування зарплати, в якому не потрібно робити ніяких ручних коригувань. Вам не потрібно пам'ятати, в яких файлах, папках ви зберегли дані. Все в одній програмі. І ви точно знаєте, що ваші дані в безпеці і нічого не загубиться. Почати працювати з програмою легко. Ми встановлюємо програму віддалено, проводимо індивідуальне навчання та налаштування. А наша лінія супроводу допоможе у вирішенні будь-яких питань. Щодо вартості, повна вартість річного ліцензійного супроводу дві тисячі шістсот гривень. Всі клієнти LOPAN Group отримують знижку двадцять п'ять відсотків. Тож долучайтесь, посилання на програму «ЗАРПЛАТКА» зараз додамо в чат. Якщо ви зараз хочете залишити заявку на програму «ЗАРПЛАТКА», ставте цифру три в чаті, і ми зв'яжемося з вами за контактами, що були вказані під час реєстрації.
А ми йдемо далі. Хочу поговорити з вами ще ось про що. Після того, як зарплатна відомість в BAS сформована, на цьому для бухгалтера виплату зарплати не завершено. Далі відомість на виплату необхідно перенести до клієнт-банку, і зазвичай бухгалтер дані в клієнт-банку набирає вручну. Поділіться, будь ласка, хто саме так і робить, хто дані в клієнт-банку набирає вручну або, можливо, копіює з попередніх періодів і вносить зміни. Поставте, будь ласка, плюсик в чат. Угу, дякую. Зараз покажу механізм автоматичного заповнення. Для цього використовують програму «Зарплатний проєкт». Це універсальне рішення для всіх конфігурацій лінійки BAS. На прикладі покажу, як це працює. Відкриваємо, да, програму «Зарплатний проєкт» з нашої платформи LOPAN SOFT. У нас відкривається головне вікно програми. Ми обираємо банк, банківський рахунок з довідника BAS, тому нічого додатково копіювати або вносити якісь зміни не потрібно. Документ виплати обираємо нашу відомість на виплату, яку ми попередньо з вами сформували в BAS. І обираємо каталог збереження. Це папка на комп'ютері, де буде збережено файл для клієнт-банку. Далі натискаємо кнопку «Заповнити». Таблична частина заповнюється актуальними даними з відомості. Бачимо перелік підприємств та дані для виплати. І натискаємо «Сформувати файл». У нас сформовано файл для клієнт-банку, нам залишається його тільки завантажити у свій клієнт-банк. Тож замість ручного внесення або ручних коригувань відомостей з минулих періодів, бухгалтер робить виплату буквально натисканням декількох кнопок. Далі бухгалтер друкує розрахункові листи і шукає варіанти, як їх надати своїм співробітникам. Особливо зараз, коли більшість підприємств переходять на віддалений формат роботи. Тому зараз покажу, як це можна зробити через програму «Зарплатний проект». У нас є поле e-mail, ми можемо внести вручну e-mail, можемо заповнити його автоматично. Для цього у довіднику співробітника В особистих даних заповнюємо поле Email. Після цього, коли ми відомість заповнюємо, дані у нас буде автоматично заповнено в табличній частині. Далі обираємо всіх співробітників або вибірково і натискаємо «Надіслати розрахунковий лист». Співробітнику розрахунковий лист надіслано успішно. Тож, зарплатний проект – це рішення, яке автоматизує процес виплати зарплати від вивантаження відомості для клієнт-банку до відправки розрахункових листів співробітникам. В умовах сьогодення програма не просто скорочує ваш час, а й гарантує своєчасну виплату зарплати. Адже через відключення світла або інші непередбачувані ситуації дуже важливо встигнути все зробити. Тож використовуйте рішення, які допоможуть вам в вашій роботі. Програма проста у використанні. Ми встановлюємо програму віддалено та проводимо індивідуальне навчання та налаштування програми, а наша лінія супроводу допоможе у вирішенні всіх питань. Щодо вартості, повний річний ліцензійний супровід дев'ятсот вісімдесят гривень. Всім клієнтам LOPAN Group надається знижка двадцять п'ять відсотків. Посилання на програму «Зарплатний проєкт» зараз додамо в чат. Щоб залишити заявку на програму, ставте цифру чотири в чат, і ми зв'яжемося з вами за контактами, що були вказані під час реєстрації. На цьому в мене все. Ми йдемо далі.